Сьогодні ми з вами поговоримо, як правильно відновлювати відвідування дитячого садочка. Після тривалої перерви відвідування дитячого садочка краще починати поступово в два-три етапи. Спочатку можна перевести дитину на прогулянку з одногрупниками. Далі можна залишити до обіду, а на третій день можна залишити вже і на цілий день. Але варто ще дивитись, як налаштована дитина. Може, ваша дитина дуже сумувала за дитячим садком і погодиться залишитись одразу на всі вісім-дев'ять годин. Заздалегідь, мінімум за тиждень, потрібно нагадати дитині, чому весь цей час він був вдома, а вже час повертатися до дитячого садочку. Нагадайте дитині, які є переваги відвідування дитячого садочку. Там вже дуже засумували друзі, а також багато нових іграшок і самі добрі та ніжні вихователі. Дізнайтесь у дитини, за яким найсмачнішим блюдом він сумує з дитячого садочку. Зробіть це блюдо разом, приготуйте. Також ще важливо згадати з дитиною, в якому місці групи йому сподобалось знаходитися найбільше всього. Чому? Та пограйте в таку гру. Закритими очима накресліть план групи і намалювати себе, де він дуже полюбляє проводити час. Прекрасною ідеєю буде пограти з дитиною в гру вихователя, музичного керівника, логопеда. Це нагадає дитині про людей та дитячий садок. І пам'ятайте, всі діти різні. Одні дітки після тривалої перерви дуже поспішають до дитячого садочку побачити друзів та пограти з ними в свою улюблену гру. А є дітки, яким дуже комфортно поруч з мамою, і вони дуже за цей час звикли бути вдома. Якщо ваша дитина саме така, проявіть трішечки гнучкості, забирайте дитину одразу після обіду. І пам'ятайте, що в такий важливий час для дитини йому дуже необхідна ваша підтримка, ваша впевненість і ваша допомога в адаптації. Обов'язково обговорюйте з вихователем, як пройшов день у вашої дитини. А вихователі та психолог обов'язково допоможуть вашій дитині з радістю повернутися в дитячий садок. Ми чекаємо на вас!